Всім привіт! Мене звуть Оlena. Сьогодні пошиємо плед з дитячих речей. Звісно, ці речі можна роздати, це теж добра справа. Можна залишити їх у себе в комірці, і вони будуть у вас в шафі лежати ще довго. А можна зробити з них корисну реч, це плед, потім його подарувати тому, хто, наприклад, носив ці речі, ходив, а може ще не ходив в цих речах, і він буде його використовувати в майбутньому. Можна буде на згадку дивитись на ці речі. Вони теплі і приємні для себе, тому давайте спробуємо пошити і будемо користуватися. Оптимальний варіант я для себе визнала клаптиків для пледу – це двадцять на двадцять сантиметрів. Цих речей, які мені прислали під замовлення, це якраз підходив для всіх речей, які мені прислали. Як ви розумієте, в цих речах використовується дуже різна тканина, але це ніяк не заважає їх поєднати в єдине ціле.
Я вже вшила два рядочка, тепер потрібно шити ще два рядочка, потім два, а потім з'єднати їх між собою. Я намагалася всі шматочки дитячого одягу використати, тому в мене є такі шивні шматочки. Шви в різні сторони, тканину прикладаємо на тканину, вона різна, але вона непогана, одна лягає на одну, прям як заліпає. Розтягувати не треба, просто беремо і зшиваємо. Краще строчити по тканині, яка більш щільна і менш розтягується, так буде простіше прострочити, а ту більш такою тендітну під низ. Одяг з футболки. Тут тканина тонка, тому я під низ підклала іншу тканину, вона більш щільна. Обробила по периметру і буду використовувати якби такий сендвіч. Він більш плотний і буде краще тримати форму. І зверху буду накладати іншу тканину і строчити. Я вже сострочила по два рядка, ось в мене. Тепер мені потрібно їх з'єднати. Я сколола булавками в різні сторони шви, близько до шву. І тепер треба прострочити. Це зворотня сторона буде. Це та тканина, яка темніша, це світшот мами, а всередині це сорочка папи. Я середину буду стягати.
Не забула розгладити шовчики. Використовую строч, строчку для аплікації. Виходить ось такий шовчик. Останнє, що потрібно, це прогладити. Ось так виходить. Швидко і не складно. А виходить прикольно.
Всім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, хапайте ножиці та давайте шити разом.